Прошу пом'янути всіх героїв України, серед яких сорок дев'ять жителів нашої громади, хвилиною мовчання.
Пам'ять сорока дев'яти героїв Надвірнянської територіальної громади пом'янули присутні на позачерговому засіданні виконавчого комітету тринадцятого жовтня. Так розпочинаються наради, зустрічі, сесії та інші заходи в громаді, адже всі добре розуміють, Україні триває війна. Міський голова Зіновій Андрійович висловив вдячність всім членам виконкому за допомогу Збройним силам України.
Дякую вам всім за те, що ви робите для Збройних сил України. Дякую за те, що ви безпосередньо своєю корисливою допомогою допомагаєте сьогодні долати ворога на східних і південних теренах нашої країни. Дякую, хто шибає собою, хто волонтерить, хто донатить, хто фінансує, хто збирає фінансову допомогу і відвідує своїх бойових побратимів на лінії фронту. Дякую всім, хто звільнився з лав Збройних сил України, а проводить активну громадську діяльність в різних сферах діяльності. Тому ми, кожен з нас тримаємо свій фронт, хтось економічний, хтось фінансовий, хтось адміністративний, хтось соціальний, хтось господарський, хтось творчий, мистецький, культурний, але в єдності наша сила.
Перший блок питань стосувався погодження тарифу на теплову енергію, про що на засіданні виконкому доповів начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрій Гуцько.
На дев'яносто, а не до цього центру.
На розгляд міської ради поступили листи від теплопостачальних організацій про, з проханням затвердити, погодити тариф на постачання теплової енергії. Відповідно, ну, по порядку денному перше питання – це в нас є е, теплопостачальна організація ДЗОВ «Івкосервіс Надвірна». Вони просять затвердити тариф у розмірі три тисячі чотириста дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок за гігакалорію, що становить дев'яносто відсотків від середньозваженого тарифу згідно закону про теплопостачання. Коротко скажу так, що на початку війни був прийнятий закон України про регулювання відносин у сфері теплопостачання в період воєнного стану, яким був встановлений мораторій на підняття тарифів на теплопостачання для усіх категорій споживачів, для установок, які працюють на газі, так і на альтернативному паливі. Цього року були внесені зміни двадцять дев'ятого липня в цей закон, де знято мораторій в частині для категорій інших споживачів, тобто установ і організацій. Мораторій діє тільки для населення. Відповідно, відповідно до цього законодавства, теплопостачальні організації просять погодити тариф, який передбачає збільшення До, по відношенню до діючого від, в різному від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків.
У нашій ситуації, крім відомчих котелень і відомчих пунктів, які надають теплопостачання, є чотири теплопідприємства, які надають дану послугу. Всі звернулися з, з листами, розуміючи, як ми проходили попередні два, також розуміючи те, що законодавець не дає, скажімо, ні вилки до дев'яноста відсотків, ні е, економічно обґрунтованих е, ну, документів перевірки, а встановив дев'яносто відсотків від середньозваженого, який щоквартально озвучує і оприлюднює Державне агентство з енергоефективності. Тому тут, ну, як би мовити, варіантів немає, ми мусимо йти на цей крок, бо під загрозою, в принципі, теплопостачальні організації не заключають угоди з тими, з ким, кому вони повинні надавати, а це дитяча лікарня, доросла лікарня, Ц В Л, це школи, це садочки, тобто всі ті об'єкти нашої соціальної сфери. Тому, затвердивши їм, погодивши їм тариф, відповідно підписуються угоди на, на постачання тепла і розпочинається опалювальний сезон.
Пригадали присутні минулий опалювальний сезон, який доводилося проходити в тяжких умовах, при частих відключеннях електроенергії. Та в міській раді зазначають, теплові компанії з викликом справились, тому щоб не зірвати опалювальний сезон, члени виконавчого комітету підтримали пропозиції тепловиків.
Провівши багато перемовин, дуже різних багато теплових компаній, які мають різний стан обладнання, ми дякуємо за те, що вони спасли опалювальний сезон дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року і максимально через свої власні ресурси максимально вклали інвестиційну складову для того, щоб заклади освіти, медицини не замерзли. Звичайно, що кожний тариф складає питому вагу собівартості. І коли вони пройшли весь опалювальний сезон, я не фахівець, я не економіст, але тут є присутній один з потужних виробників теплової генерації, який має великий досвід, одного з найкращих теплових виробників цього тепла, може сказати, як пройшов опалювальний сезон. Так, були моменти, коли через великі енергозатрати енергоресурс не міг бути в мережах, тобто була енергозатратна запірна арматура і такі, як Драч, енергокомпанія, Івкомсервіс, все з колін, все на ходу, все з коліс переформатовували на економічно ефективні і через генератори подавали тепло. Були різні ситуації. Але ми пройшли непростий опалювальний сезон і змінилася постанова В цьому році, які обмежують для населення, а дають можливість переглянути для інших бюджетних комерційних споживачів. Олег Володимирович провів перемовини з усіма суб'єктами, і ми вийшли на ту постанову, верніше, постанова нам диктує такі умови, які ми сьогодні зобов'язані розпочати опалювальний сезон. Я за тебе тариф був не дві чотириста сорок сім, а три сто, три п'ятдесят. Але це плавання не передбачено постановою Кабінету міністрів, бо це все додаткові кошти з бюджету нашої громади. Але нас на кону життєзабезпечення енергоносієм наших бюджетних сфер: лікарні, медичні заклади, школи, освітянські заклади.
Навести в центрі міста порядок члени виконкому обговорили питання про затвердження ескізу благоустрою та затвердження архетипу малих архітектурних форм торгового ряду на майдані Шевченка біля промислового ринку.
Спільно з неодноразовими нарадами з підприємцями, з управлінням житлово-комунального господарства планується благоустрій біля промислового ринку. У зв'язку з тим, що підприємці здійснюють свою діяльність хаотично, на тротуарах, все ні пройти, ні проїхати. Тому ми, як управління архітектури, вирішили долучитись до управління житлово-комунального господарства і запропонувати саме такий ескіз, який ви бачите. Такий ескіз з підприємцями погоджений. Тут враховані підприємці, які сплачують орендну плату за земельну ділянку. Також іде мова про підприємців, які саме з двохтисячних років здійснюють цю діяльність. Тобто це не йде мова про нових підприємців.
Щоб замість тих металевих будок ті самі підприємці там нових не заходять. Ті самі підприємці, але затверджуємо це, що на нас накреслені, і вони просто переносять торгівлю всередину, щоб нас не було на тротуарі тої торгівлі. Але звичайно, що для цих підприємців вони мають виготовити ці мафи, і вони будуть зблоковані, і все має бути там ті лавочки, бруківка, благоустрій, тобто щоб там було по-людськи, а не цей Шанхай в центрі міста. Тобто воно довго з ними вели перемовини, вони там з ними дуже складно було, тому що вони там між собою дуже складно, але дійшли до спільної думки, і міська рада повинна це прийняти рішення для того, щоб в центрі навести порядок.
Суть в тому, що той Шанхай, як каже, як, як ми всі кажемо, е, ну, щоб не склалося враження у членів виконкому, що хтось там щось десь упихає. Всі ті, які мають ті, ну там крім двох, всі незаконні. Якщо йти по Законно. Вони мають тільки угоду, що купили в когось, а ніяких документів на їх не встановлено. Але не дивлячись навіть на це, бо міська рада могла зараз просто демонтувати ото все, що там є, і щось своє, своє бачення там поставити. Збирали їх, і їм же надається це право е, там бути, але ці мафи мають бути отої, е, ну, такого вигляду, як вам пропонує архітектура, і відповідно вже е, ми вимушені були йти на цей крок, не торгувати з, з, ну, ззовні, а кожен цей маф має бути такого розміру, щоб людина зайшла туди, щоб тротуар, прохід був вільним для всіх остальних, ну, учасників.
Надвірнянська міська рада старається локаційно робити ті місця, які є жахливо непривабливі, до приведення естетичних норм, благоустрою, ландшафту і все решта. Олег Володимирович правильно підмітив, більше п'яти нарад проводили з підприємцями. І коли кожний один на одного киває головою, розуміючи про те, що міська рада коли зробить відповідну візуалізацію, прив'язку з дуже гарними, дійсно гарно Ігор розробив, торговими рядами для приведення одної з центральних вулиць Майдан Шевченка до відповідності. Тобто, а, піти людям на зустріч, підприємцям, які торгують з дев'яностих років, жодної копійки податків вони не сплачують як за землю, окрім двох. Так, можливо, є окремі фізичні особи, які мають патент підприємця. Тому дилема, як їх об'єднати, стоїть наступним методом. Ми сьогодні затверджуємо ескіз благоустрою з комплексним благоустроєм. Міська рада, більше того, бере на себе відповідальність п'ятдесят відсотків благоустрою зробити коштами платників податків. Але стоїть наступне питання. Коли ми зробимо цей типовий ескіз, затвердимо, де буде гарантія, що всі ці одинадцять підприємців прийдуть, які зараз перебувають на незаконних правових підставах, прийдуть і виявлять бажання зробити отаку красу, яка вартує немалий ресурс. Чи краще потопати в Шанхаї, віддавати в оренду, бюджет держави не поповнювати і громади і копицятися у сміттю, який там постійно комунальники прибирають. Тому в мене пропозиція наступна. Ми затверджуємо. На даний момент скільки є заяв, де люди хочуть змінити правила, шість заяв з одинадцяти, тобто половину. Я вважаю, що цього недостатньо. Я пропоную наступне. Пункт перший прописати про демонтаж незаконно встановлених мафів, що прискорить процес перемовин людей для реалізації проекту номер Які ми винесли на голосування.
Члени виконкому затвердили зміни у складі Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Соціально активний в межах Івано-Франківської області до центру.
Завершуючи засідання, міський голова подякував всім за плідну роботу на благо Надвірнянської громади.